Привіт, друзі! Радий бачити вас на моєму каналі. Що ж, робота над кабіною кипить. Другий день, друга частина. Вигнув ще ось один профіль. Це у нас буде на друге крило. Зараз пережену трактор сюди, поставлю на середину і буду потихеньку каркас понизу зварювати. Ось так, друзі. Потихеньку робота піде. Ось так. Забув сказати, сьогодні є в планах хоча б зварити ось так понизу каркас. Ось. Щоб потім можна було її зняти і вже варити стійки, кришу і все остальне. Тому не переключаємось, дивимось, зараз буде цікаво. І дуже цікаво, тому що є, я так замітив, що є дуже багато нюансів по кабіні. Ось. Тому дивіться, щоб, якщо ви будете робити таку кабіну, щоб потім у вас не виникали такі проблеми, з якими я зіткнувся, або ще, в принципі, зіткнувся. Щось я так і чувствую, що будуть якісь нюанси. Особливо ось тут, де у нас запобіжники, де у нас капот іде, ось тут, думаю, будуть нюанси. Ось. Перегнав трактор. Ось на це крило підійде. Треба просто зняти ось цей ящичок, тому що він заважає, він тут закручений на 3 болта. Так. Тут у нас ось так приріжеться і піде ось так рівно за ось цими стопками задніми. Ось це теж зніму. А номера будуть зверху, скоріш за все. Ось так. Що ж, для початку зніму ящичок, зніму номерний знак. Виміряю тут, поприрізую і буду починати потихеньку зварювати. Спочатку тут зварю, потім піде тут, потім тут. Тут придумаю якесь кріплення, щоб було.
І так далі. Зараз буду потихеньку на прихватки. Буду це все потихеньку похапаю, щоб трималося. Ось тут все повідміряю, щоб більш-менш розміри були одинакові. Ось так. Зараз тут десь приріжу, там приріжу. Ну і буде супер. Як ось так поприхвачую, потім ось тут, туди, на таку букву П, то можна буде її зняти і вже допрацьовувати на землі. Так, друзі, зварив ось такий каркасик уже. Тут дав, там дав. Ну, щоб більш-менш було рівно. Звісно ж, міліметри втечуть. <laughs> Ось, ну, більш-менш, не знаю, рівно. Та більш-менш, дивимось рівно. Ось. Буде така кабінка. Ось тут трошки, бачимо, не пішло в стик. Ну, самі розумієте, щось мусить піти не так. Тому, як маємо, так маємо. Будемо продовжувати. Ось. А в послідній частині я вам покажу, заміряю розміри всі кабіни, щоб, якщо хтось буде собі хотіти робити, щоб зміг, ну, приблизно по таким розмірам. Ось такі шви. Ну, це у нас надійні шви, проварені гарно. Я за свої шви відповідаю, і повірте, скільки я варив, то ще ніхто не жалівся, що там відвалився, відвалилася моя сварка, там, або лопнуло щось і так далі. Тому за свою сварку я впевнений. Будемо продовжувати, друзі. Так, процес іде. Ось уже так обварив.
Тут ось так буде. Ну, більш-менш рівно. Тут ось так вигнув. Тут приріжеся. Бачимо, майже-майже рівно. Ось так йде у нас процес. На сьогодні вже досить. Завтра неділя. Ось така получилася у нас друга частина. Воно поки що, звісно ж, як би сказати, перекошене, тому що немає ще криші. Ось як звариться стійки криші, потім туди, і все як звариться, то вона буде більш устойчива і не буде так, знаєте, складуватись. А зараз, якщо її підняти, то вона, ну, звісно, що складеться. Якщо її поварити, то може бути таке, що не можна буде її поставити, вона не встане. Ось. Ну, зараз вона встане. Варю ось таким напівавтоматом від Дніпро-М. Варить непогано. Мені подобається. А зі швами, в принципі, я особо не заморочуюсь. Ось так. Ось так. Тому що мені потрібно не краса, а надійність. Це я поприхвачував. А в понеділок я її зніму і повністю все проварю. Повністю. Буде хороша така проварка. Буде надійно.
Ну, поки що не можна сказати нічого, тому що ще не дороблено. Ну що, друзі, будемо на сьогодні закінчувати нашу другу частину по кабіні. По ходу, потрохи все получається. Всім до зустрічі, кому цікаве продовження. Ставимо вподобайки, пишемо свої коментарі. І не забуваємо підписуватись. Не забувайте. Всім до зустрічі, чекаємо частину номер 3.